Вітаю всіх з Рівненської області, бажаю усім мирного і спокійного дня. Зараз ми е, їдемо, ну, доходимо вірніше до лісового точка чи лісового садка і буду е, там проводити другий обробіток фундука. Покажу, якими препаратами е, будемо. Першу ми проводили вже обробку, а зараз будемо проводити другу обробку. Е, тож вирішив по дорозі зайти, ну, в лісі, показати, як уже оживає ліс. У нас сьогодні е, тепло, завтра ще в, ну, в п'ятницю ще тепло і вже з суботи, ну, розпочинається похолодання. Тож, друзі, треба е, використати цих дні, два дня з користю і хочу ще раз, ну, обробити сад. Дивіться, як уже в нас прокидається ліс. Все більше і більше з'являється квітів. Е, бачив вже бджоли на деяких, але вони <laughs> зразу тікають. Все більше і більше, бачите, прокидається квітів, і це є дуже добре. Тож зараз е, підіймусь на лісовий точок, е, покажу, чим і що будемо обробляти. Кому буде цікаво, обов'язково підпишіться на канал і залишіть коментарі. Ось гляньте вже скільки квітів. Все масово починає квітнути. Там же я бачив суцільні ось зарослі медунки чи медуниці. З них дуже, дуже добре беруть пилок. Ось такі вони, у нас їх дуже багато. Це вони перші вже повилазили. У нас їх тут, ну, багато їх квітне. Теж вони дають такий гарний пилок темний. Якось так. Добре, хтось сік спускає, але це не я, я дивлюсь під боком. Бачите, викапує десь на бік. Люди спускають сік з берез. Отак ліс вже зеленіє. В лісі так вітру немає, бо у нас сьогодні дуже такий сильний вітер. Вдома був, в себе там біля хати на точку, то взагалі хотів щось подивитися, та куди бджола зла, вітер дує, не хочеться їхній, їх лишній раз тривожить. Добре, не буду вас забирати час. Зараз підіймаюсь до, до фундука і показую, чим, що і як будемо обробляти. Так, дивіться, другу обробку фундука ми проводимо такими препаратами. Хоча спершу скажу, першу обробку ми проводили до цвітіння, це була рання весняна обробка, проводили її мідьовмісними препаратами. В нашому випадку це був Медян Екстра. Другу вже обробку ми проводимо під час, там, під час масового цвітіння і третю вже після масового цвітіння, коли вже будуть перші листочки. Тож першу ми провели, другу обробку зараз будемо проводити. У нас вітер, то певно трішки відкладу, чуть-чуть почекаю, трохи, може вітер спаде. Ось мій оприскувач.
Так, взявши такий респіратор. Далі дивіться по препаратам. У нас є два фунгіцида. Це Хорус та Скор і інсектицид Актара. І тут вже у мене розведена перша партія. Ну, точу тож ті самі препарати. Тут вже вони в мене в воді розведені, я їх розбовтав, щоб вони добре розчинилися. І ну, було все добре. Е, так, що хочу сказати, я використовую трішки якби сильнішу дозу, не на десять літрів, а на вісім літрів води даю. Оце все. Тут все на десять літрів, я даю все на вісім літрів води. Всі ці три компоненти між собою змішую. Тож, от така у нас обробка. Першу ми провели, зараз будемо проводити другу. Зараз іду вам покажу, який стан фундука на даний момент. Покажу ті, які раніше вже були саджені, другий там рік тут. Ого, який вітер, ось, друзі, бачите, накропиш тут. Але поки погода, то хочеться зробити. Тож зараз вам піду покажу, який у нас стан по фундуку. Так, е, що я ще хочу сказати. Зараз так само ж взяв шнурки, то е, можливо, можливо, які паростки, які, ну, ті деревця, які треба, то буду вирівнювати. Е, поки, бачите, такий сильний вітер. Ну, вітер якби так і не дуже, е, ну і не слабий. Ось дивіться, такий фундук. На даний момент вже, як бачимо, починають викидатися листочки. Він ще якби цвіте, доцвітає. Якраз саме вчасно треба зробити другу обробку. Хоча можна було зробити і декілька днів е, тому, але якби не було такої, бачите, можливості. О, дай таке. То зараз е, попрацюю трошки, а потім буде видно. Це всі, які садилися в минулому році і позаминулому році. Частина з них тоді була пригоріла, а трохи я був запустив. Цього року вже із осені я почав більш краще дивитися. От мені подобається, як сосни ростуть. Ростуть і нічого їм не треба. О, ті, що я тут позалишав, я їх буду пригинати, хочу з них собі поробити е, на вегетативні відводки. А тут вже ця вся територія, це була засаджена е, цієї осені. Я садив. Але наче якби поприймалися, теж бруньки викидають, все будемо зараз обробляти. Це я брав з Волині. Ці саджанці каталонський, це сорт. Тут у мене від різних людей дуже сподобались саджанці з Волині. Гарні, такі потужні, е, якби з гарною кореневою системою. Ну і так до толку все зроблено, обрізано. Оце все вони, бачу, вже квітують. Я якби оставив, хай вже будуть. Це саджанці я брав всі двох і <laughs> навіть трьохрічки. Трьохрічки, двохрічки брав. Тож добре, друзі, зараз будемо починати приступати до роботи. Буде щось цікавеньке, буду вам знімати і показувати. А ви підпишіться ж на канал. Чим більше у вас буде підписників, чим більше в мене буде переглядів, чим швидше <laughs> я собі назбираю куп... Ой, назбираю тих десять тисяч підписників, і це вже буде така у мене Якби перша така маленька ціль. Так, дерева ростуть, берези ростуть. Ялини теж ростуть. Так, що ще по фундуку? Ну так, якби нічого, бачите, так вже вони такі гарні листя викидає вже. Слава Богу, все добре. Так, зараз будемо тоді працювати. Ось ці я тут теж так довгий час вагався, що ставити, якого ставити, що убрати. Взяв я з собою теж сьогодні ще ножиці, що треба лишнє буду підрізати. Це тут тонда. Дуже добре прижилася тонда. Два саджанці я брав тонди. А зразу видно, бачите, де брунька по... Від... обмерзла брунька. А які ні, вдома в мене теж так, я бо вже був поформував саджанці і пообмерзали бруньки, і це це ну, поспішив трошки. Але то нічого. Добре, все, до роботи. Проводимо оприскування. Голос трошки буде змінений, бо вдів респіратора на всяк випадок. Ну, немає тут нічого якби такого складного, все швиденько. Дерева поки, дерева поки невеличкі, то все проходимо доволі швидко. Час від часу є якби пориви вітру, але то не критично. Бо якщо хоч щось має, треба обов'язково обробити. Хочу так само сказати, як я в себе раніше минулі роки ніколи не обробляв нічим яблуні, <laughs> то яблука всі до Нового року вже знивали. А минулоріч вже почав обробляти і до сих пір ще яблук в льосі вистачає. Так, не будемо забирати ваш час. Вже потім включуся після того, як проведу обробіток. Ось такі більші дерева, то вже якби часу більше займає. Закінчили ми обробляти фундучок. Зайшов зразу тут біля себе в ліс краєчку. Бачу, теж квітнуть ще такі якісь квіточки. Ось такі червоні гриби. Да, і думаю, що хочу ще показати. Хочу показати для тих, у кого немає можливості, наприклад, ну, влаштувати полив біля дерев або там часто їх підливати, щоб ви, ну, хто можливо не знає, наскільки значну роль відіграє те, чи замульчоване дерево. Ось я вам зараз покажу на прикладі того, де дерева мульчовані і, і збоку яка земля, там де немає мульчі. Зараз я пролізу. Так, ось, наприклад, дивіться, ну, тут там чи там, ось, наприклад, дивіться, яка земля е, Ну, вона якби і не суха, але ну, та, ну дивіться, видно, яка земля, вже вітер її обдув. А ось, наприклад, у нас мульчований фундук. І зараз ми подивимося. Гляньте. Земля сиренька, мок, от, ну все воно мокруще. Є й черв'яки всякі, все росте, перетравлює. Оце все і, і зразу якби з цієї мульчі йде і таке удобрення органічне для, для нашого фундука. Ось бачимо земля. Я взяв мокра, мокра земля, вибачайте, немає рукавиць. До чого я веду? Якщо у вас немає змоги е, підлити, ну, підливати часто дерева, то замульчуйте і буде вам е, спокій. Все рівно краще, хай вже буде замульчоване, ніж взагалі не замульчоване. Ось, наприклад, ще одне дерево. Так само бачимо, мульча вже, якби я її осінню мульчував, вона вже за зиму трішки так підгнила, перегнила, і ось тут усе мокре. Я думаю, тут собі всякі комашки живуть, букашки, звісно, і шкідники ховаються, але то не без, не без цього, все воно в природі треба. Тож, я думаю, що... А ось, наприклад, дивіться, я замульчував грушу і тут нічого якби не зробив. І земля, бачимо, яка суха. А зараз скажу, от фундук з осені, оцей теж з осені мульчований, з осені. Все бачимо, земля мокруща. Накриємо назад, щоб його не цей. Тож, друзі, якщо немає змоги кожен день підливати, то потрібно мульчувати. Ну це я ж кажу, так само ось, наприклад, цей фундук. Ось, дивіться, все мокре. Гляньте, яка земля ж розсипається. Легесенько береш, о, воно собі тут перегниває. Ще, звичайно, цього року ще до, ну, будемо додавати мульчу. Кожен рік додавати будемо мульчу, хай собі вона перегниває, і це зразу органічне добриво. Тож, немає змоги підлити, замульчу. Замульчували дуже добре, солома є соломою, нема соломи якимись бур'янами, нема бур'янів, ще щось там. Кажуть, що тирсою погано мульчувати, не знаю, чи то правда. І листям теж не бажано. Але я замульчую те, що є. Ось як бачимо, воно якби так навіть в землю вже все вростається. І все буде перегнивати. Приїдемо на наступний раз, будемо ще тут все вигрібати і ще будемо додавати мульчі, бо якось з осені, ось, наприклад, тут чимало, а є такі дерева, де її, ну, малувато. Тут я якби так теж треба додати. О, зараз будемо їхати додому, вдома теж треба кропити. От так, бачите, мульча вона своє діло робить. Думаю, не тяжко замульчувати. Тож, друзі, бажаю всім успіхів, миру і добра. Підписуємося на канал, залишаємо коментарі і ставимо вподобайки. Піду вже сюди через ліс. Що тут у нас в лісі? Теж квітують, медунки вже бачу такого, тут їх чимало так починається. Медуняче царство. Бджоли їх люблять відвідувати. Ще й бджола десь причепилася, вітер такий.